На Перемишль, то на Перемишль мене відправляв полк. Построїли полк, танкетку впереді і ззаді, значить, то, і на машину мене посадили, желізними бочками обложили і привезли в Перемишль. Вот. Поки в Перемишль завезли, там, де наші хлопці роблять засідки, зробили провокацію, щоб я втікав, щоб мене застрілити. А той капітан, що я кажу, що я його взяв, каже, не подайся провокації, będzie провокація в лісу. Ну, я вже знав, що там щось буде. І коли в ліс ми в'їхали, вже, як говориться, початок лісу, там, де часто робили засідки на поляків, і де вони вже знали, що то, і де зробити провокацію, і вони зробили провокації. Значить, ну, відразу вийшла стрілянина на всі сторони в цьому місці. Но потім стрілянина наша прекратила, підходить генерал до тої машини, więzień jest? Є. То капітан є. А, а він питає до, до того капітана, що з ним стало? А той е, капітан каже, пані генерал, nic się nie stało, провокація. Як може бути провокація? А каже, постоїмо, говорить, тут pół godziny i wszystko będzie no, видно. Ну, коли, коли постояли півгодини, військо, значить, ту, треба ту сторону, і в одну, і в другу, де ще стріляли, де були стрілянини, треба було провірити, чи там хтось був, чи не був. Ну, не, бо то ще таке, знаєте, і сніг, і ще десь, все трошки був якось. І вони то провірили, і що, ну, провокація. Вже не повторяв, але вони вже самі знали, і вже команду дав їхати на Перемишль.